Наступні тридцять хвилин я дуже хотіла поговорити про е, Михайла Булгакова, тому що про нього зараз говорять всі, вся моя, всі мої соцмережі говорять про Булгакова, при тому дуже достойні і шановані люди говорять, одні говорять про те, що Булгакова треба викреслити з української історії, музей його закрити в Києві, інші кажуть, чекайте хвилиночку, він же киянин, і е, треба, не треба його давати, привласнювати Москві, ну і так далі. Я сподіваюся, чи є в нас зараз на зв'язку експерт, я поки що не, не бачу, поки що немає експерта. Я сподіваюся, що з хвилини на хвилину він з'явиться, і ми обговоримо цю тему ґрунтовно, розставимо, спробуємо принаймні розставити крапки над «і» і хоча б дати якийсь простір глядачам і слухачам для роздумів. Я тим часом хочу, поки ми набираємо нашого експерта, поділитися з вами важливими новинами, за якими особисто я сьогодні буду стежити. Сьогодні має бути оголошено ім'я переможця виборів лідера консервативної партії Великої Британії. А це означає, простими словами, сьогодні мають назвати наступного прем'єр-міністра Великої Британії, і вже наступного дня, тобто завтра, його має призначити, затвердити, так би мовити, на цю посаду королева Єлизавета Друга. Консерватив повідомляється, бі бі сі повідомляє, що консервативна партія вже завершила голосування за нового лідера і є два претенденти на цю посаду. Це міністр фінансів, колишній міністр фінансів Ріші Сунак і чинна міністерка закордонних справ Ліз Трасс. І от саме хто з них двох переміг, ми дізнаємося сьогодні. Ну, тут я хочу заспокоїти всіх, хто дуже ем, з важким серцем переживав відставку е, Бориса Джонсона. Низка експертів і також і політиків, в тому числі і українських, і політиків Великої Британії, повідомили, що е, від зміни прем'єр-міністра, тобто від особистості прем'єр-міністра, політика Великої Британії щодо підтримки України не зміниться, тому що е, Велика Британія в тому числі і діє в межах своїх інтересах, а їхні інтереси зараз є такими, що вони відповідають тому, щоб підтримувати Україну у війні е, з Росією. Ну, тут, ну, звичайно, ми не виключаємо таких якихось теплих і дружніх відносин, які, можливо, склалися між Володимиром Зеленським і, і, і Борисом Джонсоном, але тим не менш, як говорять експерти, зміна прем'єр-міністра тим не менш не вплине на політику Великої Британії стосовно України, і мені здається, що це найголовніше.
Мені здається, що стежимо за цією темою, а тим часом я вже бачу, що до нас таки е, приєднався експерт, з яким я хочу обговорити Булгакова. Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. Е, Валерію, мої вітання.
Доброго дня, пані Власто. Шкода, що без відео, але е, поки що не знаю, як включити.
Але ми все рівно нас слухають, і нас слухають і на Ютубі, і по радіо, тому я думаю, що зараз все-таки свою думку ви донесете до аудиторії ен ве, навіть і без відео. Ви знаєте, я вже тижнями спостерігаю за своєю фейсбук-стрічкою стосовно Булгакова. Як я вже сказала, абсолютно шановані люди і з одного, і з іншого боку. Одні кажуть, що Булгакова треба викреслити і забути, і закрити його музей. Інші кажуть, хвилиночку, хвилиночку, він же киянин, давайте все-таки якось зваженіше ці кроки робити. Я це все читала, слухала, і що ви думаєте? Я так заходжу в нашу розмову. Я напередодні пішла в музей Булгакова в Києві. Ну, мені ж було цікаво взагалі подивитися, як журналісту в першу чергу, в чому, ну, що, що там такого розповідають, показують, і щоб хоча б мати уявлення, про що говорити. І за мною заходить жінка і теж хоче купити квиток. І касирка їй каже, ми перепрошуємо, але в нас по запису, тому що приміщення маленьке, людей багато. На що жінка їй відповідає? Ах так, я хотіла вас підтримати, бо я проти, щоб музей закривали, але якщо ви мене не пустите, значить хай музей закривають. Це була дуже комічна така досить історія. Але я тепер у вас хочу спитати, Валерію, так музеї варто закривати чи не варто?
Ну, давайте спочатку розберемося, чому е, така м, бурхлива е, хвиля обговорень. А бурхлива така хвиля обговорень, тому що це не про Булгакова, а про українське суспільство. Тобто це про нас із вами.
Угу.
А, чесно кажучи, Булгаков не є важливим зараз в Україні абсолютно, тим більше в часі війни. А от е, модель українського суспільства є дуже важливою. Саме тому е, люди так е, емоційно обговорюють цю тему. Булгаков – один з багатьох письменників, які були популярні в пізні часи Радянського Союзу. Зараз ми зрозуміємо, чому так вони були популярні в пізні часи Радянського Союзу. Зараз, здається, він абсолютно не актуальний, хоча таких персонажів, як Шаріков чи Швондер, навколо нас дуже багато. Але насправді йдеться зовсім не про Булгакова, і Булгаков тут ні до чого, і музей тут ні до чого, а йдеться про нас із вами. От про що йдеться насправді. А, йдеться про те, що е, після української перемоги дуже гостро стане питання е, того, яку Україну ми будуємо. І тут от є два таких розуміння. Україна – це мала Україна і велика Україна, я їх назвав. Дивіться, мала Україна – це українство в кордонах і прагненнях України. От це ті люди, що в Україні народилися, жили, присвятили себе українці, Україні. І якщо це якісь історичні постаті, то ми їх судимо з точки зору того, чи вони були етнічними українцями, і чи вони були віддані українській справі. І тоді виходить, що всі українці на службі імперії, всі українці на службі комунізму, ті українці, що в Петербурзі або, скажімо, росіяни в Києві чи е, поляки у Львові, Вони до цієї малої України не належать. Але водночас є інше розуміння України, є розуміння України як великої України, як розуміння України як величезної світової течії, що зробила свій величезний внесок до людської цивілізації, продовжує це робити в різних місцях різними способами. І сюди туди належить і величезна українська діаспора, яка зараз дуже сильно збільшиться, бо далеко не всі повернуться, хто зараз виїхав під час війни. І ті етнічні українці з діаспори, які ніколи не жили в Україні, відносяться до великої України. І ті, хто виїхав з України в молодості, зробив кар'єру в інших місцях, в Канаді, чи в Європі, чи в Америці. І інші етноси, які жили в Україні, тісно пов'язані з нею. І ті українці, що будували імперію, і ті історичні постаті, які тут жили своє життя, але до української ідеї не мають жодного стосунку. От пам'ятаєте, коли за часи, за часи президентства Віктора Ющенка така була велика виставка портретів в Українському домі, і там були сотні портретів якраз великої України. Там були люди, яких з точки зору малої України жодним чином не можна класифікувати як українців. Бо це були вищі чини Російської імперії, які в Україні народилися, українці етнічні. Бо це були е, різноманітні вчені та поети, які виїхали з України, зробили кар'єру в інших місцях. Бо це були люди, які ніколи в Україні не бували, наприклад, американські астронавти українського походження. І от така велика Україна, вона включає в себе і Сікорського, і Малевича, і Сергія Параджанова, який Україну оспівував, але тут він не був українцем в жодному розумінні в малої Україні. І Стефана Банаха, поляка, фактично батька Львівської математичної школи на той час однієї з провідних в світі, і канцлер Олександр Безбородько, який керував Російською імперією, і Сергія Корольова, і Хрущова, і Нобелівського лауреата Шмуеля Агнона, який за свої вірші отримав Нобелівську премію, але він народився в Україні і вона на нього вплинула. І таких нинішніх наших сучасників, як Уляна Супрун чи Христя Фріланд, або, скажімо, таких великих художників чи поетів, чи письменників, як Бруно Шульц, Архип Куїнджі, чи Булг... той самий Булгаков, чи Жванецький і так далі. І Гоголь, звичайно, без якого уявлення України про себе було значно бідніше. От, власне, така велика, е, таке велике розмаїття – це велика Україна. І от, власне, війна, вона активізувала малу Україну, бо зараз йдеться про виживання країни і нації, про смертельну загрозу існуванню, про чорнобілість, про те, що напівтонів немає. Зараз треба вижити, перемогти і відновитися. І в такій Україні абсолютно немає місця Булгакову, тому що він українофоб, тому що він імперець, тому що він носій чужої ворожої російської культури. А у вел... Бо зараз перед малою Україною стоїть завдання відрізати і відкинути російську радянську культуру повністю стовідсотково, бо ця культура не припускає вільної України, означає нашу смерть. А велика Україна, її абсолютно інша ситуація, у неї інша картинка. Великій Україні Булгаков потрібен, наприклад, для того, щоб ми могли переосмислити тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять другий роки, чому нашим дідам і прадідам тоді, тому тоді не вдалося. А їм не вдалося якраз через те, що було багато таких Булгаковів. І ці Булгакови, власне, і вплинули на те, що тоді не вдалося. І зараз, до речі, у нас таких Булгакових дуже багато навколо нас.
О, і, і без того осмислення велика Україна не може бути. Так от, яку Україну ми будуємо? Малу чи велику? А це залежить від того, яким буде світ. Бо якщо світ буде розпадеться на маленькі домени і не буде глобалізації, якщо буде деглобалізація, якщо глобалізація завершиться, то тоді вижити в, такі, в такому світі може тільки мала Україна. І рішення тоді однозначне. А якщо світ буде продовжувати бути глобальним, то успішною може бути тільки велика Україна, бо мала Україна в такому світі не виживе. А, і в цій великій Україні нам якраз дуже потрібно а, вивчати наше і критично осмислювати наше минуле і цю поворотну точку, якою були сімнадцятий-двадцять другий роки. А, ну і, звичайно, що е, навколо нас, оскільки я вже сказав, багато шариків і швондерів, то нам Булгаков ще і анти, як антирадянщик буде потрібен, тому що у нас е, совка навколо нас дуже багато в Україні, і дуже багато людей в Україні хочуть побудувати совок з українською мовою і культурою. Тому що совок – це не культура і не мова, а совок – це відносини між людьми. От, власне, така історія. І е, е, фактично люди, які обговорюють зараз Булгакова, вони не Булгакова обговорюють, і не музей вони обговорюють. Вони обговорюють, яка Україна нам потрібна. Чи мала Україна, яка точно стовідсотково перемагає і виживає, чи велика Україна, яка може бути успішною в глобальному світі. А ми відповіді на те, яка Україна буде, ми ще не знаємо, тому що це залежить від того, як війна піде. І саме тому, власне, ті люди, які, безумовно, є українськими патріотами, але є фахівцями музейної справи, фахівцями культури, культурологами, вони виступили проти Булгакова, але на захист музею. Тому що, тому що музей – це не вшанування, це наш такий радянський, радянський підхід, що музей робиться для вшанування.
Це правда, так, так.
Не для вшанування музей робиться. Музей робиться для вивчення, критичного переосмислення, усвідомлення, розповіді, навчання для того, щоб не могло повторитися. Я сьогодні про це, до речі, на Фейсбуці, коли спілкувався, було таке дуже хороше запитання. Один з коментаторів питає, так що, це означає, що треба визнати, що Голодомор робили в тому числі і українці? Я відповідаю, однозначно треба визнати, що Голодомор робили в тому числі і українці, бо якщо ми не визнаємо цього, не усвідомимо, як таке було можливим. Це означає, що Голодомор може повторитися, не дай Боже. А великі...
Зараз ми навернемо на себе хвилю хейту ще, пане Пекар.
А, ну, звичайно, значить, а, треба просто розуміти, що це йдеться не про Булгакова і не про музей. Це йдеться про те, якими є ми. Чи ми є мала Україна, яка б'ється за виживання, чи ми є велика Україна, яка хоче бути успішною в глобальному світі. А, і відповіді на це запитання сьогодні не дасть ніхто. Це, ця відповідь буде тільки після нашої перемоги, і її дасть наша перемога.
Багато людей мистецтва, музейників справді виступили на, за те, щоб зберегти цей музей. Я, з вашого дозволу, лише одну людину процитую, Олеся Островська, очільниця мистецького арсеналу. Вона написала, що вона е, читала там «Мастера і Маргариту», умовно кажучи, але не належить там до відданих читачів Булгакова. І вона пише, що в суперечці про музей Булгакова є два сюжети – письменник і його музей. Якщо перший не викликає теплоти, то другий музей, він сміливий, новаторський, людиноцентричний, і, і тому він чудово може дати раду з інакшим прочитанням Булгакова, глибшим, правдивішим, дискомфортнішим. Ну це, власне, те, що ви сказали, чому музей не може стати простором чи основою для вивчення, для вивчення Булгакова там, в повному розумінні того, ким він був, яким він був і, і, і так далі.
Передусім для вивчення епохи, тому що він є продукт і співтворець своєї епохи. От якщо читати романи, е, е, от давайте я один дуже популярний роман «Чорний ворон», роман е, Василя Шкляра, там дуже добре показано, як оцей тригер стати українцем чи не стати українцем, він буквально перемикається за лічені хвилини під впливом якогось моменту. А, і в, тоді, коли українська ідентичність тільки почала проявлятися і популяризуватися, в ті роки, сто років тому, е, треба ж оцінювати кожну епоху з точки зору цієї епохи, а не з точки зору сьогодні нас, нас сьогоднішніх. Тоді в цей момент у великої кількості людей тригер спрацював стати українцем, а у інших не спрацював. Якраз вивчення цієї епохи і приклад того, е, е, як це став, тоді ставалося, а в творчості Булгакова це відображено, може нам допомогти зрозуміти, чому тоді е, не вдалося стати Україні незалежною. Ще раз, вивчати треба не Булгакова. Вивчати треба епоху, е, співтворцем і продуктом якої він був. А, і е, я би, я не знаю, чи потрібно це не музей назвати музей Булгакова, можливо, це потрібно назвати музей цієї епохи, бо ця епоха там навколо як, е, живе дуже добре в, в цьому, скажімо так, районі е, міста Києва. Це потрібно обов'язково. Я ще одну, от ви процитували Олесю Островську, а я хочу процитувати ще одного фахівця, голову Українського інституту національної пам'яті Антона Дробовича, який у книзі «Українські основи» написав про велику Україну. Йдеться про цілі династії князів, ханів, шляхтичів, бургомістрів, ксьондзів, попів, рабинів, мул, художників, поетів, мандрівників, дослідників, ремісників та вчителів, більшість яких не говорили українською і навіть не мріяли про незалежну Україну, але якимось неймовірним чином долучилися до її постання, виразності і самобутності. Кінець цитати. От, власне, це і є те, про що я кажу. Якщо ми хочемо стати глобальною країною, великою країною, нам потрібно дуже добре вивчати все, що було в нашій історії. А якщо ми боре, бо, е, залишаємося маленькою країною, малою країною, яка бореться за виживання, в такій Україні, в малій Україні, жодним у російській культурі, жодним українофобам, імперцям бути не може місця.
Питання в тому, яка Україна буде, це питання того, що буде після нашої перемоги.
Але ж, ви розумієте, оця ініціатива, вона ж пішла не від там звичайних людей, які читають чи не читають Булгакова. Ця ініціатива про закриття музею, вона пішла від Спілки письменників України. Ну, здавалося б, шанована організація. Я мотиви не можу зрозуміти.
Стосовно шанованої організації, я би посперечався. Вона була шанованою е, на початку дев'яностих років, коли е, певні її члени, провідні члени, зіграли велику роль у становленні української державності. А зараз вона дуже дивна організація, я би її сказав, назвав все-таки пережитком сталінізму. Е, це не є е, професійна спілка, так, е, це не є е, професійна асоціація, яких сьогодні існують майже в кожній професії. Це є щось таке, що народилося, було задумано і народилося як інструмент згуртування тих, кого Сталін називав інженерами людських душ. Чому би письменникам, якщо вони хочуть зробити профспілку для захисту своїх інтересів, не зробити профспілку? Якщо вони хочуть мати професійну асоціацію, яка висловлює їх інтереси, чому б не зробити професійну асоціацію так само, як це зробили, не знаю, лікарі, енергетики, е- юристи і десятки і сотні інших професій, навіть бариста, наприклад. Е, популярна нині професія людини, яка вміє професійно робити каву. Е, чому вони тримаються за цей пережиток сталінізму? А дуже просто, тому що там є власність, і цією власністю дуже хочеться керувати. От, власне, і є відповідь на це запитання. Тому, е, якщо щось закривати в першу чергу, то закривати в першу чергу треба е, інструменти, е, які пов'язані з державною радянською пропагандою, такі як спілки письменників. Але я не пропоную її закривати. Я пропоную фахівцям, письменникам, які там зібралися. До речі, чомусь там немає провідних українських письменників, вони не, чомусь не поспішають туди вступати. Натомість там купа імен, яких ми ніколи не чули. Я їм пропоную переосмислити завдання свого союзу і, ну, я можу це сказати, як автор чотирьох книжок врешті, і е, який ніколи навіть у страшному сні не думав стати членом Союзу письменників, тому що розумію, що це таке. Я їм пропоную створити профспілку або професійну асоціацію. Для того сьогодні існують різноманітні розгалужені юридичні форми в Україні. Чому б ні?
Ну, ви кажете, можливо, там причиною стала власність. Ну, спілка письменників, просто хто не кияни, не знає, вони розташовані в маєтку Лібермана. Ну, це такий красивий великий маєток на Банковій два, красивіший, ніж, наприклад, будинок Булгакова на Андріївському узвозі. Ну, я до того, що я не знаю, які там інтереси в них могли бути по власності.
Я, я думаю, там ще більше є. Там є багато прихованих речей, які зараз, мені здається, журналісти-розслідувачі дізнаються і нам розкажуть.
Так, я лише просто, знаєте, звернула увагу, що е, коли ж пішла оця тема про перейменування вулиць, про е, ліквідацію пам'ятників, та от нарахували там, здається, близько, хтось рахував, що близько двохсот пам'ятників е, Пушкіна в Україні, то я не бачила таких от дискусій стосовно, е, більшість все-таки казала, та навіщо нам там стільки Пушкіних по Українах, вулиці перейменувати? Звичайно, в Україні є е, свої герої, є ким називати вулиці. Але от е, справді думали, сподівалися, можливо, що Булгаков теж піде по такому самому сценарію, що здебільшого буде якийсь консенсус в суспільстві, і так само, як з пам'ятниками Пушкіна і перейменуваннями вулицями, так само буде там і з пам'яттю Булгакова і його музеїв. А ні, от а ні, величезні дискусії стосовно цього є у соціальних мережах передусім, тобто немає такого консенсусу, ну, зокрема, ми вже з вами обговорили, чому.
А це, власне, тому, ще раз наголосимо для наших слухачів і слухачок, що пам'ятники і назви вулиць – це інструмент вшанування. І тут не може бути місця жодним представникам російської культури чи Російської імперії. А музей – це інструмент вивчення і критичного осмислення. Це абсолютно інша річ. Ну, а що стосується, власне, декомунізації, дерадянізації, тут, звичайно, двох різних поглядів на це сьогодні в українському суспільстві майже не залишилося. От. Водночас, коли ми говоримо про спілку письменників, мене не полишає, для тих, хто знає Булгакова, мене не полишає думка, що герої роману постали проти автора, тому що сьогоднішня спілка письменників аж надто нагадує ту спілку письменників, які описав Булгаков у своїй «Мастері і Маргариті». Тобто люди, які фактично не літературою займаються, а отримують певні привілеї від влади якимось дуже специфічним шляхом.
Я думаю, що є сенс в наступних ефірах дати слово і представникам спілки письменників з цього питання. Можливо, їм теж буде що сказати заради об'єктивності і справедливості. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, був на хвилях Радіо ен ве. Ми говорили про суперечку довкола музея Михайла Булгакова, який народився в Києві, писав все життя російською. І от зараз одна частина суспільства каже, що музей треба закрити, інша каже, що музей треба лишити. Але от мені досить імпонує те, що сказав пан Пекар, що все-таки музей – це не інструмент вшанування, це інструмент вивчення і, можливо, в якійсь мірі критичного сприйняття того чи іншого персонажа або тої чи іншої епохи.
Подписывайся на канал Радіо ен ве. Вот тут.